Ноут. <laughs> Так, що, давай сто сорокових. Зараз тільки резерви підключу. Кланові поки не чіпаю, бо треба ці промислу все фармити. Знаєш, чим прикольно вчити німецьку? От ще забув такий момент сказати, що вона читається як неправильна англійська. Ну, типу, приклад, дав англійське слово nation буде, а німецькою nation. Але важко зрозуміти сходу, в них є оці аумляути, умляути, типу літери з двома крапками над, над голосними літерами. І ще це їхня специфічна літера S. Теж не одразу викупаєш її прикол. Ну, ФВшник, ну тобі вирішувати, на якому мені сервері грати. Звісно, здаси. Вона не настільки важка. Ох, я йому командирку з вертухи закинув. Да, хотілося б пролетіти на центр, але занадто багато Т Т спереду і С Т збоку. Просто відгребемо, що нам не дуже потрібно. Є п'ятий. Поїхали звідси. Так, так, згоден. Треба на ту сторону їхати допомагати.
Летим, летим, стандарт. Аж волосся на вітру розвивається. І не тільки на голові. Так, треба фазу першочергово кінчати. А! Тупо влетів на два фражика. І супер damage наніс. Пане Еміль, хочете приєднатись до сектора? А, ні. У мене зараз К Т в пріоритеті. А як я його не пробив? Би мав вже бути дохлий. Знову не пробив. Так, бойовий тортуас. Блін, хотів сказати якось в рифму, але не, не хочу. Постій на гусенички. О, мінус ремочка. Не пробрив. Нічого страшного. Мої союзники пробрили. Так, здається, я відсвітився, да? Ні? Ні, да. Треба їхати викусувати бойового тортуаса. Та як не пробрив я його кумисом? Це вже інша справа. Це я вже в наглу викочуюсь.
Є таке діло. Будь ласка. Так, подскалібери. Подскалібери. Красунчики. Ой, як синхронно спрацювали сирен. Там ми прям сама синхронність. Ти просто божила. О, я вже фугасами стріляю, виявляється. Я вже, виявляється, стріляю фугасами. Ну, бачатік, тобі треба тільки викочуватись на мене. Ха- хорош, красень. Так, ви доколупуєте Е п'ять, я поїду за єпісю. Молодці. І лишився останній десерт. Шарик, іди сюди. Ми тобі боляче не зробимо, ми тебе просто посадимо на, на піку. Де ти є? Нормально. На двох десять фражиків зробили. Я це виріжу потім. О! Я ще шість з половиною не стріляв. Коли я встиг?
У, це ще й майстер. Ніхуя собі. Ні, ну це прям шикарний бій. Поки все проклацаєш. Пф, основний калібр, господи. Ну це я в основному на Тортуасі набив, а на кому ще? Да, на Тортуасі півтори. Коте. Ну, а так то попідкусював трішечки. Ми з тобою файно поспрацьовували, стільки виїжджав ворог, і ми, ми обидва йому. Клоц-клоц, клоц-клоц.